Привіт усім! Рада усіх вітати! Сьогодні у нас на вечерю вареники з картоплею. Для цього беремо 800 грамів муки, вибиваю в неї одне яйце, додаю дрібку солі і 150 мл олії. Все гарно перетираю в крихту. І коли зварилася наша картопля, я юшечку з картоплі зціжую у сотейничок. І гарячою цю юшечку додаю потрошку в тісто. Ось так вимішуємо гарно тісто. Якщо переборщили з водичкою, можна трошки додати муки. Гарно ось так вимішуємо, і тісто виходить дуже еластичне та слухняне. Гарно його можна використовувати як для вареників, так і для пельменів. Коли замішали тісто, залишаємо його відпочити на хвилин 10-15. Ось таке гарне тісто у нас вийшло. Робимо наші варенички. Не забуваємо підписуватися, ставити лайки та коментувати. Буду рада почути ваші рецепти, як ви замішуєте тісто. Всім гарного та мирного вечора!